Ой, кумцю моя, принесу я проса, ой, не йди, не неси, бо я буду боса.
Веселі, запальні, співучі та гучні. Творчі колективи Біляївської громади завжди різні, завжди яскраві, вражають глядача своїм талантом та колоритом, мають безліч нагород та головне для них – це визнання аудиторії, яка щедро дарує артистам свою любов.
В непростий час для країни культурний фронт Біляївської громади продовжує працювати в повному обсязі. Так, творчо, активно працюють ансамбль, фольклорний народний ансамбль «Веселі свати», а також ансамбль народних інструментів музики, чоловічий вокальний гурт «Слобожанські козаки», так про них всі знають. В соціальних мережах їх дуже полюбляють, слухати їх душевні пісні, це дуже приємно. Вони заходять до нас кожного наступного тижня і запитують, так, скільки там лайків, скільки там коментарів, скільки там переглядів, так вони це все дивляться, відслідковують. Так, ну, також у нас працюють клубні угрупування. Одне з них – це наш ансамбль, вокально-інструментальний ансамбль, керівник якого є Сергій Олексійович Удот. Так, дуже активна творча людина, дуже приємно з ним працювати. Ось, е, плануємо творчий концерт, мабуть, онлайн-концерт до е, Дня культпрацівника та аматорів народного мистецтва. Е, Далі сьомого грудня, здається, День самоврядування, далі Новий рік. От, е, дуже багато планів, дуже багато, я сподіваюся, звершень і перемог. Чекаємо на перемогу.
Вокально-інструментальний ансамбль Біляївської громади існує три роки. Дисципліновані та професійні, так говорить про своїх колег керівник колективу Сергій Удот.
Музиканти дуже професіональні. І Юрій, і Сергій. Ось вони всі перед нами. Юлія, наша зірочка. Ну і я. Ось, от такий у нас состав колективу. Ну, репертуар у нас різноманітний. В основному українські пісні, народні пісні, також український рок. Це тема, якби, ну, наше таке музичне направлення.
Є авторські пісні, патріотичних пісень теж багато. Ну, ми як кавер-колектив виконуємо, стараємось виконувати все. Всі вміють грати на, на інших інструментах. Тобто ми можемо помінятись міста, місцями, інструментами і зіграти абсолютно так же, як і кожен на своєму, кожен на своєму робочому місці.
Наш ансамбль саме ті, в цьому складі, вони з'явилися у нас якраз в ті часи, коли почалася війна, тому у нас не було гарної нагоди для того, щоб десь виступати на великих сценах. Ми про це мріємо, ми плануємо. Репертуар наш більше на сучасну музику українську. Нам це цікавіше, нам це музикантам нашим воно складніше, а те, що складніше, це краще.
Всі учасники гурту мають свою основну роботу, але саме музика – то віддушина, яка рятує, надихає, наповнює і без якої вони вже не уявляють свого життя. Репертуар ансамблю змінюється, учасники колективу постійно вдосконалюють власну майстерність і додають щось нове, аби бути цікавими глядачу.
На даний час те, що популярна пісня, як тільки з'явилася вона на Євробаченні «Стефанія», ми її спочатку, як тільки почули, почали грати, почали вивчати. Хлопці після роботи біжать додому, вечеряють швиденько і до нас. Тобто це все від душі, це не примусово, вони самі хочуть розвиватися.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мама, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритмі, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від солома, оманими дорогами прийде за вона не розпутить, не будуть, мене сині бурі, забере бурі дві долі, ніби вони кулі, дуже добре знала, мене не була обманута, я була дуже втомлена, гайдала мене так. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
В селищі Біляївка тільки-но розпочав заняття для діток студент Харківської державної академії культури Дмитро Докунін. Хлопець був змушений виїхати з Харкова через війну.
Ми жили, ми живемо біля, на кін, в кінці міста. Почалась війна двадцять четвертого вранці. Ми прокинулися, ми, ну, не, не змогли більше бути в будинку, ми були неділю, потім ми зібрали речі і поїхали е, сюди.
Сім місяців Дмитро живе в Біляївці, продовжує навчання в академії онлайн. З дитинства він займається танцями, був учасником зразкового ансамблю «Зміна», народного ансамблю народного танцю «Буревісник».
Займаюся вже третє заняття, вивчаємо ми хореографію народного танцю.
А що саме вже, можливо, вивчили чи почали вивчати?
Почали вивчати дві композичні композиції, та деякі, деякі вправи для розминки.
Скажи, будь ласка, які в тебе плани щодо твоїх вихованців? Чому ти їх хочеш навчити, якісь такі, можливо, далекі, там на місяць, на два, на півроку, що б ти хотів побачити?
Ну, хотів би побачити більш розвиток для дітей, щоб вони рухалися в такий час, та мозкова активність була присутня, та далекі плани, виступи, невеликі концерти робити.
Скажи, а твої які були плани і залишаються на сьогодні стосовно твого саморозвитку?
Ну, довчитися в академії та потрапити до національних ансамблів.
Чому ти обрав саме хореографію, коли вступав до академії?
Я ходив в дитинстві в ансамбль при будинку культури в Харкові, та й мені дуже подобалось, я вирішив піти. Займаюся розвитком своїх навичок, навичок, щоб залишатися у формі хореографічній, та стараюся не падати духом. Права нога вперед, а ліве плече, і ліве плече також. І буде відбуватися так. Один, два, три, чотири. Зрозуміло? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всім мене видно? Так, далі робимо крок вправо. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пам'ятаєте? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Рук як на початку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дмитро говорить, що українська хореографія має складні рухи, але все вивчається та напрацьовується. Для діток, щоб підготувати танок, знадобиться два місяці тренувань. Попереду вивчення українського козачка, метелиці, повзунця, запорожців на січі.
Діти дуже раді, зацікавлені, бо це все для них нове. І український танок – це дуже гарний напрямок в творчості.
А про інші гурти, які працюють на базі Біляївського клубу, розкажіть.
Так, в Біляївському клубі є як і солісти, так і ансамбль. Ансамбль вокальний – це «Калина», а також сусіди є у нас в Суданці, так, там є колектив вокальний «Сударушка». Ось такі колективи яскраві творчі жінки, які і співають, а також вміють і руками щось красиве зробити.
Тобі подобається? Чим тобі подобаються танці?
Тим, що це весело, чим до, чим вдома сидіти. Так я хочу навчитися дуже гарно танцювати.
Що ти хотіла б навчитися?
Гарно танцювати і гарно співати. Я люблю танцювати, і це моє хобі.
Ти вже десь танцювала чи тільки вдома?
На сцені танцювала в селі одному. Мені легше співати, а танцювати мені чуть-чуть не вдається.
А що саме не вдається, як ти гадаєш, от сама?
Мені не вдається, ну, такі бистрі рухи, тому що я їх не, не запам'ятаю і збиваюся.
А скільки разів ти вже відвідувала?
Ну, більше тридцяти разів.
Ну, хочу навчитися танцювати, щоб виступити.
Я люблю е, займатися танцями і вдома, і на дворі, і в клубах, і в школі. Ну, мені більше подобається гопак, тому що він трішечки, мені здається, веселий. І мені ще подобається в ньому, що він український і він для українців.
Вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ми зможемо!